Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Нарешті ви дочекалися, я теж дуже довго чекав, коли я зможу нарешті поїхати хоч на якусь площадку. І знайшлась у нас така дуже поблизу в моєму такому душі рідному місті, колись я довгий час тут прожив, але не було змоги і не було раніше де. Є така вулиця в нас, якщо хтось вміє користуватися GPS, Мамсурова 21. І то той самий славнозвісний Ростиславович, який спочатку попав під роздачу, але потім виявилося, що людина грамотна і відноситься відповідально до своєї роботи. Знімає мене, можете догадатися хто, вам сказати чи ні, а знімає мене чоловік, який займається, певно, найбільш такою важкою роботою. Це істинно доносити інформацію до людей про те, що стосується того, що ми зараз будемо знімати. Це китайські міні-трактори. Це є Костянтин, представник, який дуже відомий, ви його знаєте, з магазину «Мотостор». Площадка відноситься до «Мотостора», і все, що тут робиться, є на відповідальність того магазину і того пана, який зараз його знімає. Якийсь по ходу будемо задавати запитання. Вас дуже сильно цікавило таке дуже болюче питання на рахунок ДТЗ, чи є там різниця, чи нема з тих нових моделей 35. В коментарях дуже сильно читалося про кентаври, про їхні коробки, чи вони мають відношення до ДВ і так далі. Все це ви зараз побачите і дякуйте Богу, що ми знайшли час і зараз по нас не стріляють, хоч тут стріляли раніше, але надіємося, що того не буде. Ми зараз прийдемо, бо як виявилося, тракторів дуже багато, це можна розтягнути на цілий тиждень. Але оскільки нам дозволить час, ми це все знімемо. Знову ж таки, вулиця Мансурова, 21. Заїжджаєте, важко доїхати, але результат вашої сюди поїздки буде приємним, і я вам даю гарантію, що тут ви для себе точно щось знайдете. Давайте ми пройдемося. Зараз тако лайтово, спокійно, нікого не буду розносити, сварити, кричати. Ну, болото, нічого страшного. Офіційний, значить, представник марки ДТЗ. Тут і сервіси, всі ці нюанси абсолютно. Телефони у вас є перед носом, ви дзвоните, вас ніхто на гарантію тут не кине. Це гарантовано, з людьми спілкувався, з клієнтами. Які нюанси були, всі вирішились максимально швидко. Не кажіть, що там за 3 дні вам мають привезти з Китаю запчастини. Тут хоча б люди тим займаються. Тобто тут гарантія не просто сказали, що вона є, вона тут є. Це не якісь там шарашкіні контори, яких дуже сильно зараз розвелося. Кожен хоче заробити. І запам'ятайте просту істину, якщо ви $50 зекономите на тракторі, то ви можете влетіти на той нюанс, що в нього буде відсутна гарантія. Так що, а в будь-який момент так це може бути будь-що, це є залізо. Так що давайте ми йдемо Подивимося трошечки. В основному, що стосується китайських тракторів, я головне, що хочу сказати, якщо ви вибираєте собі трактора, ви вибираєте трактора, який вам потрібен не на те, щоб вам сусід заздрив чи у вас просто багато грошей, на який вам справді вистачає землі чи вистачає поняття. Якщо взяти дорогого великого трактора і перед тим не мати ніякого досвіду абсолютно ні в чому, просто витратити гроші на вітер, потім будете дзвонити сюди і когось звинувачувати в тому, що у вас щось зламалося, чи вам той трактор насправді був не потрібний, і вам його, виходить, впарили. І обзивати людей баригами там і так далі, іншими непристойними словами. Так, ну що, зайдемо всередину. Не дивіться, там жучить цей генератор. Хотіли побачити, дивіться, я сюди попав як в рай. Що то таке? Що це в нас таке? А це наш Кентавр 160. Дивіться, хлопці, на рахунок кількості тракторів, які тут, я думав, що тут тільки один склад, але їх тут багато. То Андрій. Дивіться, якось я хочу проникнути сюди. Тут є й мототрактори, яких я дуже сильно уникав раніше. Тут є ДВХ 350. Тобто є з блоком, є без блока шифенги навіть, тільки, на жаль, нема 35-го. Є всякі сінтайчики, які вам просто, до речі, Костянтин. Дуже, дуже багато тракторів, тобто вам тут очі будуть розбігатися. В більшості своїй людина приїжджає за одним трактором, бере зовсім другого. А що так відбувається? От їдеш ти за мототрактором, у тебе 2-3 тисячі доларів, і тут стоїть отакий красень, дивіться, це Булат, типа 244, він там, оце 244 люкс. Так? На ньому, зауважте, так ніякого подібного трактора я не бачив, такої потужності, з такою резиною тут, такої величини взагалі, дивіться. Він малесенький, він коротенький і так далі. В ньому, до речі, в цей момент, за цю коробку потім подивимося. Так. Самий мій неулюблений, але все-таки ще тримається на плаву цей трактор. Не знаю, чи люди, якщо мають з чим порівняти, якби тако взяти цих два, типу вони однакові величиною, але не брав би, не брав би. G2. Дуже багато грошей вам треба буде на нього вкинути. До речі, звичайний там. І Джинма пішла. Пішли до Джинми. Так, ваші улюблені кентаври. На рахунок коробки, яка різниця між кентаврською і ДВшною? Вони робляться на одному заводі, але тут є різниця, ми потім до того дійдемо.
Тож позливали по
Ай-яй-яй-яй. Так. Хто там сварився за мотори? Тут по насосові і по моторові. І тут так само між 24-кою і 35-кою. Потім ми до того доберемося обов'язково. Щоб хтось не бив себе в груди і не доказував, що тут зовсім немає ніякої різниці. Це тільки на око може не бути різниця, або може бути різниця в кольорі. Дивіться. Тут навіть можна і прочитати, що тут є, які в нас. А тут по 54 каталог цілий, да? Це суто ДТЗшний. Угу. Можете все подивитися. Ну, в принципі, тут якби та інформація доступна в інтернеті, то вам тут нічого не треба. Ага, отак. Прекрасно. Якщо у вас хватає бабла, будь ласка, 55-ка є з турбіною. Є такий щось, от, непонятно, якийсь лимон і так далі. Але що я хочу сказати, в цих тракторів є один великий нюанс між ними всіма. Я завжди наголошую на рахунок моторів. Дивіться, дві сороковки. Поняли? Тобто їх тут було більше, в принципі. Вони всі тут продавалися. По моторах з КМовським тут і з вайдешним, старим КМовським теж були нюанси. А по другій площадці там ще більше всього. Там, виходить, є інший склад. Ваш улюблений Шифен, дивіться. Знову ж таки, навіть тут, але 35-ки немає, бо через те, що Мініагро воно забило за собою 35-ку, то 35-ки тут нема, хоч часто питаються. От ДВХ ця з тих типа новіших, і там ще є 50-ка ДВХ. Але між ними є реально різниця, бо побутує думка, що коробочка там від 24-ки, а насправді... Ні, воно так і є, а 40-ка цей. 40-очка мотор. Ну, чи або 50-ка. Так. Хочете побачити ту ДВХу нову? Ну, капот класний. Не знаю, по калібру коробки. Не знаю. Така вона якась на таку дуру маловата. Ну і що, йдемо ще до юту доберемося. А, красота. Феррарі. Феррарі, хлопці, я такого трактора багато кому рекомендував. Троє людей за грудень купили, але я пояснював, куди треба звертатися, але що ж ви? Кожен знає своє. Так що, хлопці, ви собі візьміть на заміточку. Ну, по розкосиках, ну не знаю, ну навіска крепка в плані того. Дивіться, є тут є суцільна, та? А тут вже оце сварне місце.
Летить воно чи не летить, не знаю. Хтось каже, ай полетить. Не знаю, ви не піднімайте поза можливості того трактора. Це взагалі без марки виходить. Він так якби, типа під Оріона, але коробка виходить така, що як в Девехі, як в Кентавра. От. Це типа кентавровська, вже з боковою кулісою. Ну, ця фігня має велику різницю. Ну і золотой конь. Все є тут абсолютно. Тобто, то ще, певно, то... Да, це половина, навіть менше частини. Вот, самі головні клієнти. Так, ви вже впали трошки в кадр. Нічого, нічого, нічого. Я не скажу, хто ви. 200, 200, типу, цей Б мото, да? А за що я говорив, да? От цей нюанс мене завжди нервував. Ну, але привичний вал тут коротший. Ну, це вже щось. Ну, роздільні педалі вони тут не нужні. І диференціал блокировка. Коротше, далеко типу не заїде. Але беруть люди, от приходить людина за мотоблоком, шукає 500 баксів хляб, ага, можна взяти щось, щоб їздити. Головне, щоб ви собі, кажу, розраховували на те, що вам треба, а не те, що ви собі уявили. Так, ну побачили, тут ще люди у трактора купляють. О, Ростиславович, він мене сьогодні чуть не побив, але хлопці не дали.
Ні, він добрий.
Ну то він добрий, бо ви стояли.
Ростиславович добрий. Він добрий.
Я бачу, що ми десь там...
Він дуже близько сприймає результати своєї роботи, якщо чесно.
Все правильно, це, як то кажуть, не для самолюбія і так далі, а для того, що чи якісно, чи людина професіонал і так далі. Чи вона достойна тут працювати, бо то не знати, яка контора. Ви думаєте, що?
Відгуки всі читає, Ростиславович всі відгуки читає.
Прекрасно. Я так само все читав. По відгуках і по тому, що люди пишуть навіть під відосами, можна поняти, як ти ту роботу зробив. Якщо пишуть дебіл, там тири-пири, то це.
Ну, то просто в бан іде людина. Я не церемонюся.
100%.
Матюки, образи зразу. Якщо немає конструктиву, зразу.
Обдурити можна будь-яку людину. Так що, хлопці, приїжджайте. Приїжджайте, а хто не приїде, я до вас приїду. І заставлю вас сюди приїхати. Якби сюди попав, так, вибирати трактора, я б купив би всі, аби гроші мав. Ну, крім там деяких, ви знаєте, які ні. Ну добре, не будемо затягувати, наша купа роботи. Хлопці, дивіться, трактори збираються тут, вони готові, як то кажуть, не їдуть повністю зібрані. І саме головний нюанс. Люди, які тут працюють, перед тим, як вам його навіть дойти до етапу самої збірки, вони навіть заглядають по цих всіх бачках, чи трактор не приїхав сухий, наприклад, да? І ніхто ж свого сюди не заливає, а якщо раптом будь-якась там якась є проблема, китайці щось забулися, сюди все заглянуть і подивляться. Тобто вам трактор їде готовий вже, готовий до роботи. Перед тим, звісно, його там треба обкатати, позаглядати до таких елементів, там капотниці, чи ніде там якийсь пильничок не відстав і так далі. Це все залежить тільки від тої людини, яка їх купила. Але перед тим всім, навіть якщо ви приїдете сюди, ви можете навіть прийти заглянути, вам не будуть забороняти навіть вам прийти сюди і подивитися, як це все відбувається.
Були такі унікуми, які просто стояли над душою зборщиків і дивилися, як вони виконують свою роботу. І дивіться, від якості того, що вони зроблять, залежить їхня зарплата і потім відповідальність магазину над тим трактором, чи він у вас розлетиться і так далі. Тобто максимально зацікавлена сторона в тому, щоб це все було зроблено максимально якісно, наскільки це можливо. От приїхав трактор, здається, в нього зняли коробочку, так? Отак він виглядає. Тут залишається, здається, небагато роботи, поставити його на колеса, вчепити капота, позаглядати до всіх цих елементів, щоб все було трималося купи, щоб трактор завівся і поїхав. Їде воно все отак. Тобто, от ці всі коробочки, так. І ніхто, запам'ятайте ще один нюанс, наскільки я тут вивчив ситуацію, якщо я правий. Приїжджають наборчики, так? Ніхто не починає шаритися по коробках і діставати щось з ним. От є ящик, от він валяється, так? В цьому ящику все, що дає китаєць, от, наприклад, так? У вас є папірець до нього, якщо ви щось будете читати, це, до речі, ДВ, так? От є такі всякі елементи фільтруючі і так далі. Є навіть шприц, щоб вам його пошприцювати. Ну, може, комплектація зіпа залежить від ціни трактора. Якісь там мінімальні ключі, якісь на гідропару заглушечки і так далі. Навіть термодатчик є запасний, комусь може щось бракує. Але все, що є тут, воно, я вам скажу, нікому не потрібно. Тут ніхто не займається тим, десь не тримає точку на базарі, щоб це все продати, так? Не буду складати, просто поставлю, потім не складати. Щоб його десь там продати за 20 гривень ту прокладку, це, ну, не вартує того всього. І нема в магазину тут ніякої зацікавленості в тому. Воно приїхало, десь там та коробка валяється, що людина буде тут оглядатися, дивитися, чи ніхто за ним не пильнує, щоб дістати з того там болтика там, чи ще щось, чи того ключа. Так що все, що приїжджає в ЗІПі, разом з трактором, воно все збирається і відправляється прямо до вас.